Bonjour à tous, mes chers élèves. Сьогодні ми з вами розбираємо фразу, яку ви точно чули, але, можливо, не здогадувалися по її контексту. C'est la vie. Розбираємо на молекули. C'est – це є, la – означений артикль ставиться перед словами жіночого роду, vie – життя. І переклад – це життя. А якщо не дослівно, ну таке воно – життя, буття. Контекст, коли ви використовуєте цю фразу, коли ви щось не можете змінити, така вона доля, фатум, і ви кажете «Mais c'est la vie». Більше цікавих уроків підписуйтесь і не пропускайте в моєму блозі. À très bientôt et bonne journée. Une vie magnifique à tous.